П'яте запитання, коли весілля?
Відповідати?
Да, але реально це відповість.
Добре. Е, Це все було зроблено, ця пропозиція мною була зроблена для хайпу. Чого ти купила таку, таке корито таку?
А чого корито? Це не корито, це моя машинка.
Ну, не, ну, не... Шосте запитання. Чи погрожували вам через вашу медійну діяльність? Та ситуація, та ситуація, яка сталася у нас в тому місті, до нас підійшов чувак, починає: ти така, сяка.
Да, зараз я хотіла. Да.
Розказуй.
Да, це я хотіла зараз сказати.
Чи було Мірчі соромно зустрічатися з кабаном?
Да, було мені дуже стидно, друзі. Чуть мені було стидно, тому що якщо я ходила така вообще маленька, а він просто так і після мене і просто йшов і.
Ну да. Ну да. Всім привіт, друзі! З вами Бодя, і ви на каналі Strong Bogdan. І...
Та сама дівчина чешка Мірча Волошкова. Всім по привіту, банда.
Всім по привіту, банда! І сьогодні в відосі ми будемо відповідати на ваші запитання, які ви писали в наші повідомлення Мірчі.
В Інстаграм?
Да, в інстаграмі. Мірчі писали в коментарях і часто задаваємі питання, ми на них відповімо. Да?
Да.
Будемо чесно відповідати.
Хочу чесно відповідати.
<laughs> Я теж.
<laughs>
Так що всім приємного перегляду, заваріть собі чайок, тому що буде дуже-дуже цікаво. Буде цікаво?
Буде цікаво, а що ти не сказав, що їм треба щось прикусувати у того.
Щось печенюшки якісь, да, взяти?
Да, якісь печенюшки.
Так що заваріть чайочок, візьміть печенюшки і всім приємного перегляду і смачного!
Смачного. Перше запитання.
Мірча, стоп. Ми ж забули їм розповісти про подарунок, який ми для них приготували.
А, та розказуй.
Друзі, ми для вас приготували подарунок. Ми хочемо між вами розіграти двісті доларів, двісті зелених. І все, що вам треба зробити, це поставити лайк на це відео, написати в коментарях, ну, коментар від десяти слів та більше, підписатися обов'язково на канал та додивитися це відео до кінця без перемоток.
Ти ще забув.
Що?
Кидать це відео своїм друзям.
Друзям? Тому що друзі також можуть виграти ці гроші.
Да.
Буде всього чотири переможця. І ми зробимо так, давай по п'ятдесят доларів кожному.
Ну да, можемо.
двісті доларів і розділимо на чотири, це виходить по п'ятдесят баксів кожному і так далі.
Угу.
Тому Уч- участвуйте, ми все з Мірчею будемо перевіряти, все перевіримо, лайки, коменти, е, ці. <laughs> Якщо ви додивитесь до кінця, не додивитесь, ми все будемо перевіряти. Тому бажаємо вам всім удачі, а результат цього розіграшу буде в наступному відосі. Тому беріть участь і всім удачі!
Удачі!
І приємного перегляду!
Перше запитання, або які ваші найкращі та найгорші. Е,
Спогади з дитинства.
да.
Які ваші найщасливіші та найтяжчі спогади з дитинства? Я починаю чи ти?
Ти починай.
Е, ну, найгірше, от ми з мамою, мама мене виховала одна, і у нас не було грошей. Ми з бідної сім'ї, я з бідної сім'ї, мама працювала на декілька а, роботах, щоб мене забезпечити, і так далі. І от я пам'ятаю найтяжчі моменти життя, що не вистачало грошей на їжу, навіть такі моменти були. І ми от брали одну сосиску, один огурець, там яйцо ділили там на неділю, щоб якось прожити. Естественно, ми це все брали на кредитну карточку, потім віддавали ці гроші. Ну, от таке я пам'ятаю, такі моменти, що не було, не було грошей і так далі. А найщасливіше це от постійно ми, ну не кожен рік, але старалися виїжджати з мамою на море, на Азовське село Щаслив, Щасливцево, Херсонська область. Всім привіт друзям. Було дуже тепло, дуже було круто. Мама старалася все зробити для того, щоб в мене було круте дитинство. Ми теж залазили і в кредити і так далі. Ну, ми відпочивали. І це от я постійно згадую з теплом на душі отакі моменти на морі. Так що якось так. Те.
Ну, це красивий момент, дуже красивий.
Угу.
Ну, мені не треба казати, тому що ти вже сказав це за мене. В мене теж, як я була маленька, в нас теж не були гроші, папа від нас теж йшов, мама теж просто ми два, я і мій брат, і мама на нас два теж сама просто вночі працювала, щоб, да-да-да, вночі на роботу постійно ходила.
Теж виховувала, виховувала вас двоє. У Мірчі, я переб'ю, бо дуже багато людей не знає, що у тебе є близнюк, брат, вони народилися з Мірчею в один день, і вони дуже похожі. Тут фотографії прикріплю. <laughs> Так що
Ну і він потім, він убіжав на одну сторону, я на другу, і зараз, да, і мама зараз вообще, куди перше побігать, ну, ну все.
балувалися. <laughs> Угу.
Е, то теж в нас не були гроші, не могли ми нічого собі купити, не могли ми нічого собі поїсти, теж просто
Угу.
ми були щасливі за те, що у нас квартира. І все. І ми були щасливі за те, що просто була квартира, і Не дивились на, на нічого іне. І найкрасивіший, е, це і зараз найкрасиві, най, найкрасивіший момент. Про мене є найлучше то, як я е, просто кожен день зі своєю сім'єю.
Угу.
Просто про мене най, найлучша вспомінка то, що я просто зі своєю родиною, сім'єю, братом, мамою, папою, просто, просто так.
Угу.
І в дитинстві у мене так було.
Ну да. Да, сто відсотків. Це саме головне. Е, проводити час зі своєю сім'єю, прож-, це, цінувати це і так далі.
І зі своєю любов'ю.
Так що так. <laughs> А ви напишіть в коментарі, яка у вас е, крута, цікава е, і найщасливіша історія є з вашого дитинства. Буде цікаво нам з Мірчею почитати.
Да.
Друге запитання. На який чорт Мірча купила то корито? Це про машину. Чого ти купила таку, таке корито, таку?
А чого корито? Це не корито, це моя машинка.
Ну, не з-, ну, не знаю, Мірча, таке запитання, от корито.
Що ви там написали? Це моя машинка, друзі. Моя любима. Я...
Мірча, Мірча нещодавно купила машину, десь місяць назад, да?
Ну да.
Е, Шкоду Фабію. Хто ще не бачив відео, дивіться, е, десь там попереднє відео ми робили про цю машину. Коротше, <laughs> чого, от пишуть, чого ти таку стару купила машину? Ти ж блогер, і в тебе є гроші, чому ти саме купила таку стару машину?
Я вам скажу так, друзі. Я роблю собі права, і мені надо, да, в автошколі надо, щоб о, водитель вас це вивчив. Але це вас не вивчить на сто процентів.
Угу.
Вам надо просто, як зробити права собі, учиться, постоянно їздити, учиться, там, там, що там, просто.
Ну да, опит, щоб був.
Ну да.
Угу.
І я не хочу собі купляти дорогу машину, тому що просто як я кудись поїду, я там, я це там взагалі не знаю, можна десь там далеко. Я це там не знаю, і я не хочу просто, о, о, а teď, teď просто бухну кудись з машиною, і що?
Ну да, страшно, якщо ти купиш дорогу машину, е, потім якесь, не, не дай Бог, Д Т П і так далі, то буде шкода, що ти потратила дуже багато грошей.
І що? І дуже багато грошей.
А так ти купила стару машину, так Мірча купила стару машину там дві тисячі п'ятого року за е, двадцять тисяч крон, я не знаю, це тисяча доларів, навіть менше.
Да, я це хотіла розказати.
І якщо вона попаде, не дай Бог, е, Мірча добре їздить, я вже з нею їздив, вона молодець, не дай Бог, то не буде шкода цієї машини. Тому отак от, е, в- і коли Мірча підучиться їздити на цій машині, там по місту, по цьому селі, де ми живемо, тоді обов'язково придбаємо щось нове. А зараз Мірча хоче для себе, е, да, хоче Мірча на сто відсотків вивчитися, водити машину, щоб вже на дорогій машині, на якійсь бі ем ве, на Lamborghini <laughs> їздить уверенно і так далі.
Я хочу це вивчити, і все просто.
Тому якось так, да.
Да.
Третє запитання. Чому і як Бодя кинув курити?
Угу. Е, третє запитання: чому і як я кинув курити? Друзі, розповідаю, почав е, курити, не то щоб курити, е, балуватися я десь в тринадцять років. Я не знаю, який це клас, що, шостий, сьомий був, десь так, я не знаю, тринадцять років чи так далі. Почав балуватися, там покурювати за гаражами, ну я, як всі. Коротше. І от воно затягнулося так десь з пацанами, там десь на рибалки і так далі. А потім, як приїхав з Кривого Рогу в Чехію, теж почав курити, війна почалася і так далі. Це все на нервах було, теж почав курити на роботі. А потім в мене були такі, почалося проблеми зі здоров'ям. Я почав кашляти, в мене почалася ця задишка, коли я піднімаюсь там на другий поверх, мене, <gasps> я почав задихатися, в мене було рвотний рефлекс оцього. От я курив, а воно не йде мені, воно якось... Я хотів просто блювати оцього. От ти помниш, як я ходив і просто мені було так погано від цього. І от е, десь було спроб, може, дві-три, я отак кидав, казав, та все, я кидаю. А, а я ж не можу кинути. А я потім столкнувся, не можу я кинути і все. Я задихаюсь, но кинути не можу. І отак от другий раз е, кидав, третій раз, і не змог кинути. Потім вже, е, потім от, е, сім місяців тому назад я вирішив зайнятися спортом, кинути курити. І я кинув курити вже рівно сім місяців, як я не курю цигарети і взагалі нічого. Взагалі не, ну, не вживаю ні алкоголь і не курю, ну, нікотин і так далі. Так що так, просто головне захотіти це, сила волі, бажання і все вийде. Тому, друзі, я вірю в вас. Давайте разом а, бори, як, боротися <laughs> з цією поганою привичкою і вести здоровий образ життя. Са, е, треба сила волі і дисципліна, і все у вас вийде. Так що так, я вірю в вас всіх. Четверте запитання. Як ваші батьки реагують на вашу медійну кар'єру? Починай ти.
Та ніяк не ре-, не реге-, не реагі-, не реагують.
Ну, подобається їм, що ти відоси знімаєш.
Ну, подобається. Ну, вони просто такі в шоці. Вони не поняли, що я просто буду так знімати відоси, в мене буде така жорстка команда.
Угу.
І вони пишні на мене.
Типа, гордяться тобою, да?
Да, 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 да. І мама, мама теж хоче зі мною знімати відоси, хоче там зробити теж просто TikTok можна і танцювати там зі мною.
Угу.
Просто хоче, хоче зі, зі мною теж знімати відоси.
Буде пробувати українську їжу потім.
<laughs> Ну да. І моєму папові Нічого. То знімай, так знімаєш.
Угу. Угу. Ну от доповню, що в Чехії мало блогерів, в Чехії не люблять таке. Коли ми також знімали відоси з чехами, чехи були проти цього і так далі. Ну, чехи більше не по блогерстві і так далі. Тут мало блогерів і, ну, і мама підтримує її. Ми навіть зніма-, знімали з мамою відоси. А моя мама як реагує на все? Позитивно. Я вже блогерством, знім-, блогерством займаюся вісім років. І постійно мама мене підтримувала, іди вперед і так далі. Постійно підтримувала, ідеї для відосів підкидує мені е, і так далі. Так що досі мене підтримує. Мама, привіт, спасибо, що ти віриш в мене. Так що якось так.
П'яте запитання, коли весілля?
Відповідати?
Да, але реально це відповість.
Добре. Друзі, весілля у нас не буде ніколи. Це все було зроблено, ця пропозиція мною була зроблена для хайпу, щоб нагнати переглядів собі, щоб, ну, щоб за нами більше слідкували і так далі. Це мені пише більшість з вас, людей. Друзі, так, пропозицію я зробив по коханню Мірчі, я її дуже сильно люблю. Зараз непідходящий час для свадьби і потрібні великі-великі гроші, тому що ми з Мірчею хочемо все зробити круто та масштабно. Нам з Мірчею тільки по дев'ятнадцять років, тому ми обов'язково встигнемо відгуляти шикарну, круту свадьбу, погуляти <laughs> і так далі. Головне, що ми з Мірчею зараз разом і кохаємо один одного. Це саме-саме головне, да?
Да.
А весілля ми зробимо обов'язково круте, ну трішечки-трішечки пізніше.
Коли буде, ми вам все розкажемо.
сто відсотків. Шосте запитання. Чи погрожували вам через вашу медійну діяльність? Цікаве дуже запитання.
Да. І я відповім перша.
Давай.
Да. Погрожували нам, дуже погрожували, е, тому що вони побачили, я вам зараз скажу хто, вони всі побачили, що ми з Бодьою велика конкуренція, і нам, ну да, да, для, для блогерів, і нам е, вигрожували інші блогери.
Для блогерів, да. Да. Блогери погрожували, дуже багато було погроз, не буду називати. Е, і так далі.
Ну, ви може, можете вже подумати.
На мене, на мене взагалі було написано дві заяви в поліцію через там, Не буду казати, що, тисячі повідомлень в мою сторону та в Мірчину з погрозами. От ми вам зробимо, то... Коротше. І що ще? Та дуже багато всього навіть на вулиці підходять та погрожують. От та ситуація, та ситуація, яка сталася у нас в тому місті, до нас підійшов чувак, починає, ти така, сяка.
Да, зараз я хотіла. Да.
Розказуй.
Да, це я хотіла зараз сказати, що не тільки блогери нам це казали, але і то люди, що нас побачили так на вулиці, і щоб ви не думали, що я просто тільки на блогері.
Угу.
Ні. І блогери, і людей, що ми тут так познайомили, не познайомили, що нас побачили, так.
Навіть погрожують через, здебільшого, це через пранки, що ми робимо і так далі. Ну, люди не розуміють, що це контент.
Угу.
Коротше, якось так. Але ми продовжу, продовжили знімати, тому що ви в нас є, ми не будемо нічого видаляти, ми продовжуємо і будемо продовжувати надалі піднімати вам всім настрій та дарувати посмішку в такий тяжкий час. Да, Мірча?
Да.
Будемо піднімати їм настрій?
Будем.
<laughs> Так що, друзі, обов'язково слідкуйте за нами. Дякуємо вам всім.
Сьоме запитання. Бодя, як набрав сто тридцять кілограм, чи було Мірчі соромно зустрічатися з кабаном?
Чи було Мірчі соромно зустрічатися з кабаном? Як я набрав сто тридцять кілограм? Друзі, як я приїхав в Чехію, моя вага становила сімдесят п'ять кілограм. А потім я в Чехії влаштувався на роботу. І на роботі почав їсти. Я був піцейоло. У мене навіть тут на воспоминанні є піца така, тату-, татуїровка. Коротше, <laughs> а я був піцейоли, крутив піци, робив десь рік-півтора. І я от піджирав постійно то піцу, то якусь там шаурму, то ще щось, не готовив нормальну їжу, е, тільки оцими їв оці бургери, піци і так далі. Просто погану їжу.
Та ти взагалі не могла нічого іного їсти, тому що ти від ранку до вечора був на роботі.
Да.
Ти там, ти там взагалі і спав. Та що тобі було надо їсти?
Да, да.
Там взагалі нічого не можеш собі зварити, та тому що там тільки м'ясо на шаурму, на піцу, і що там нормального можеш з'їсти? Нічого.
Ну да. Та і я плюс забив ото, думав, що це нормально, а потім отак почав прибирати вісімдесят кілограм, сто кілограм, сто десять кілограм.
І потім ти ще собі казав, нормально.
Да, потім я, я, я собі постійно казав, та нормально, потім скину, та нормально, потім займусь спортом, та нормально, то, то. І бачу на вагах, що мене сто тридцять кілограм, отак становлю сто тридцять кілограм. Ну, я дивлюся в, в дзеркало, Я взагалі, ну, не розумів. Мірча каже, що з тобою? Типа, ти не був такий, ну, що реально з тобою? Я от, ну, потім почав займатися спортом. Зараз активно займаюся спортом. Моя вага зараз становить сто чотирнадцять кілограмів чи сто тринадцять. Я активно займаюся спортом, держу дієту, не п'ю, не курю, не їм шкідливу їжу, не їм солодке. І зараз моя вага сто тринадцять кілограмів, сто чотирнадцять, і, і перед цим була максимальна вага сто тридцять два кілограми. Ця вага була місяць назад. За місяць я скинув, так, скільки я скинув? <laughs> шість, вісімнадцять кілограм я скинув за місяць десь.
Да.
Отак от, ребята. Так що було тяжело, зараз, зараз мені краще. От Мірча даже, цей, Мірчі даже краще зі мною, типа, кудись то, то, тому що ми прогулювалися, а я не мог навіть пройти там сто метрів, в мене вже задишка була і так далі. А зараз ми ходимо, гуляємо і круто. А від, відповідь дай на питання, чи соромно було ходити з кабаном, як я був.
Соромно, це стидно.
Стидно, да-да-да.
Да, було мені дуже стидно, друзі.
Та ну це понятно, що, а що?
Не, не дуже, ну але так чуть-чуть мені було стидно, тому що якщо я ходила така вообще маленька, а він просто так возле мене і просто йшов і куталився вообще.
Ну да. Ну да.
Він не ходив, куталився, да.
Валявся, валя. <laughs>
І це, це мені було стидно. І зараз, як він худає, і я бачу у нього покроки, я, на, я зараз на нього дуже пишна.
Горда каже, що гордиться.
Да, зараз мені не стидно ані чуть-чуть. Ні, просто не стидно зараз. Але було, було.
Да, якось так. Я буду продовжувати худати, в мене є мотивація, в мене є ціль. І разом з вашою підтримкою, з підтримкою Мірчі, з під-, з підтримкою моєї родини, в мене все вийде обов'язково. І дай Бог, ви скоро мене побачите вже в хорошій формі. Я стараюся, так що...
Та в тебе вже хороша форма, чим, чим була.
Та ну не...
Ну, чим була.
Не надо мене на-, мене, не надо мене нахвалювати раніше времени. Буде хороша форма, коли в мене буде вісімдесят-вісімдесят п'ять кілограм.
Да, да, але я кажу, що в тебе краща форма, чим була на тих сто тридцять два кілограм. Та не прикалуй себе.
<laughs> Так що якось так. Працюємо далі над собою. Нормально. Ого! Оце ти мені сказала, що в мене хороша форма, мені прям, в мене така мотивація прям появилася. От ти мені, да, реально, ти мені сказала, що Бодя, в тебе хороша форма, а реально, в мене я не, не знаю, не знаю, мене, мені аж пригать захотілось, Міша, вообще.
Реально? А я сам твоя мотивація?
Ти молодець, кстати, в цьому плані, да. Вообще, мені прям захотілося, я, я хотів прям на скакалочки бігати.
Восьме запитання. Як Мірча ставиться до твоєї дружби з OnlyFans моделлю?
Я думала, що таке запитання тут не буде, але є. Я вам скажу так. Я просто... Я ревную на якусь дівчинку, як... не на подружку. Я ревную на всіх дівчаток, але не дуже. Просто так нормально я ревную, так як надо ревнувати.
Угу.
Але я просто не люблю, не люблю боді подружки, які робить OnlyFans. Просто,
Так ми з нею нічого не маємо спільного. Ми просто вона в команді в нас в зйомках, класна дівчина.
та я знаю,
Що?
<laughs> що ти сказав.
Класна, хороша дівчина, смішна, допомагає нам з ідеями, з Мірчею.
Ну, хорошо. Хорошо. Нормально.
Та нормальна дівчина, що, перестань. Я ж з нею нічого там не роблю.
Нормально.
Не роблю нічого. Так що так. <laughs> Конець відео вже.
Да. Спина мене болить.
Все.
Тут. Ніже, ніже.
<laughs>
Та помасируй.
Все. Ти на нас дивляться з вікна.
Помасируй. А де?
Давай. Ну я не знаю, давай. Десяте, останнє запитання. Чи робили ви операції? Я от відповідаю, чи ти? Мені...
Я відповідаю.
Ну давай, відповідай.
Друзі,
А що ти так вздихаєш? <laughs> Давай.
та я розказую. Я вам хочу зараз розказати. Було. Була у мене операція, це було ще п'ять років назад, це було ще до Боді, я була в больниці, мені було дуже...
Що?
Та слухай мене, п'ять років назад це було.
Які п'ять ле...
Я була в больниці, мені було дуже плохо, дуже погано, все мене боліло. І вони мені зістили, що я беременна була.
Що? Чи, яка беременна?
Та я була беременна. І що? Це не може бути. Це було ще перед тобою.
Ти мені... Міша, ти мені не казала, що ти була беременна.
Та зараз я це тобі кажу, що я була беременна.
Що ти мелеш? Ну що ти мелеш? Яка беременна?
Ти думаєш, що я би була беременна? Це була шутка за те, що ти мені робиш за пранки.
Капець, я вже думав, що, що беременна, що беременна.
Ні, друзі, не була я беременна. Я, але, але була я на операції.
Капець, я в шокі. Що? Але була, я беременна не була, бу...
Ні, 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 все.
Фу.
Не, не крич.
Неси мені быстрее карвал, карвалмент или корвалол у мене, или валер'янку.
Друзі, не була я ніколи в житті беременна.
В больниці я була на операції, але це була операція е, стрева, як це сказати, слепого стрева.
Е, апендицит, апендицит.
Да, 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 да. Апендицит в мене був, а це було три года назад. Да, три года назад це було. А це була тільки одна операція у мене. Що ти?
У мене не було операції. Ніколи не було і дай Бог не буде. Я дуже боюся. А останній раз я цей в больниці лежав, коли в мене був апендицит. Ну, оказалось, що його немає. Коротше, там така довга історія. Ну, я так переживав, щоб його не було. Я, я не хотів оце.
Та я знаю, ти, ти дуже боялась.
Я дуже... Та я взагалі боюся всього. Я взагалі оці операції, то, то як стоматолог. А ти що? Куда ти лізеш? Е, дуже боюся цього. Я не хочу операції. Дай Бог в мене не буде. І я вам бажаю, щоб у вас ніколи не були не операції, щоб ви були завжди здорові, щоб ваша сім'я була здорова, родина, тварини були здорові.
Найще, най, най, найвіче це здоров'я.
Найголовніше в житті – це здоров'я. Так, будьте всі здорові. Всі-всі-всі люди на цій планеті, всі наші глядачі, хто дивиться. Бажаємо вам всього самого, самого найкращого. Отакий от відос у нас вийшов. Ми відповіли на десять ваших запитань. Все було чесно, дуже цікаві запитання. По... Надіюсь, вам сподобалось. Ставте обов'язково лайк, підписуйтесь, пишіть коментар від десяти слів та більше. Та якщо ви додивилися відео до кінця без перемоток, ви автоматично стаєте учасником нашого розіграшу на двісті доларів. Тому що бажаємо всім удачі, всім пока-пока, до нових зустрічей. Скільки потрібно їм набрати лайків, щоб побачити нову частину чи новий відосик?
п'ятдесят тисяч.
Та які п'ятдесят тисяч? <laughs> Більше які п'ятдесят тисяч?
<laughs> Ні, та
Ну, у нас був рекорд, у нас рекорд от по лайкам дев'ять тисяч.
дев'ять, та зараз десять хочу.
десять тисяч?
Да.
Ну, це нормально.
<laughs> Ні, я хочу п'ятдесят.
Друзі,
Ні, ні, ні. Друзі,
ну давай, давай не тобі, не мені, двадцять тисяч лайків. Let's go?
десять.
двадцять.
Та,
Ну, ти казала п'ятдесят, давай двадцять.
ну давай. <laughs>
Друзі, двадцять тисяч лайків, і ми робимо наступну частину чи наступний відос. Пишіть в коментарі е, питання для наступної частини, підписуйтесь і бажаю вам всього самого найкращого, миру над головою, здоров'я і дякую велике за перегляд. Ми вас дуже всіх любимо. Пока-пока. Let's go!